Доброго дня всім. У мене трошки не вийде за 2 хвилини, але я розкажу, щоб зрозуміти. Дивіться, я маю синдром Жильбера. Це така хвороба, де не розщепляються білки, ну, тобто в мене в печінці немає ферментів для білків. І коли я прийшла в New Life, на той час я почала вже пити гормональні таблетки, тому що організм кожного року старіє, і в мене накопичувалися хвороби. Ну, фактично, я була дитина для лікарів як експеримент, тому що хвороба накладалась на хворобу. І коли я почала пити New Life чистки, я першого дня, коли я прийняла рішення, я відразу відкинула гормональні таблетки. Мені було недобре, але все налаштувалося. Коли щитовидка почала приходити в норму, в мене були вузли, почали виходити солі з нирки, камінчики. Потім почали налаштовуватися жовчні протоки, кишківник, вийшов поліп. У мене був один папілома одна під оком, це онкологія, я просто нікому не говорила, тому що ця папілома, вона тріскала, кровила, гоїлася, наростала знову. Мені лікарі казали, ми її заберемо, заберемо. Я казала, ні, бо тому що я спостерігала за нею, який мій внутрішній стан. Коли вона мені тріскала, кров текла така, ну, така неприємний запах був, як з зуба. Та, і чорна була. Я зрозуміла, що мені треба просто кров очищати, бо моя печінка не працює. Коли ще була корона, мене дуже кололи капанками. Ну, тобто в мене легені дуже сильно горіли, ну, це були, ну, дуже легені постраждали від корони. І оці чистки в мене почали викашлюватись легені. В мене такі були симптоми, я на роботу не ходила. Я пам'ятаю 3 дні, я думала, що я просто легені викашляю. І після того мені стало легше. І я приїжджаю в серпні з моря, з Іспанії, в мене папілома відлітає. Я просто волосся поправляю, і вона мені в руках залишається. І так тече сильно кров, що я її просто тримаю ту кров отак, а вона мені капає. І кров була яскраво червона і мала запах крові. Все, нема нічого.